5 березня виповнюється 75 років з дня загибелі головного командира Української повстанської армії, генерал-хорунжого Романа Шухевича. З цієї нагоди делегація Красненської громади у Львові вшанувала його пам'ять біля музею, який минулого року зазнав руйнувань унаслідок атаки російського шахеда. У заході взяли участь члени громадської організації «Красненське братство ветеранів імені Романа Шухевича», пластуни, представники влади та духовенства. Роман Шухевич був одним із найбільш визначних діячів національно-визвольного руху. Як головнокомандувач УПА він очолив боротьбу за незалежність України в умовах жорстокої боротьби з радянським та нацистським режимами. Його героїчна смерть у бою з радянськими спецслужбами стала символом незламності українського духу. Сьогодні, через 75 років після його загибелі, українці знову змушені боротися за свою свободу та незалежність. Саме тому постать Шухевича залишається актуальною для нових поколінь, які прагнуть будувати сильну і незалежну Україну. Нагадаємо, що минулого року в новорічну ніч росіяни атакували Львівську область безпілотниками типу «Шахед». Внаслідок падіння уламків було повністю зруйновано музей Шухевича в Білогорщі та пошкоджено університет у Дублянах, де колись вчився Степан Бандера. Від музею генерал-хорунжого УПА залишилися тільки стіна та купа цегли.